Let's go.
Чи мудачка я, бо викликала копів на брата після того, як він мене обікрав? Ми з моїм братом, якому 17 років, ніколи особливо не ладнали. Він завжди був дещо безрозсудним, але останнім часом стало гірше. Потайки тікає з дому, бреше, а тепер краде. Кілька днів тому я помітила, що з моєї кімнати зникли гроші. Я не тримаю багато готівки, але в мене було близько 300 баксів, відкладених на дещо важливе. Тю-тю. Спочатку я подумала, що десь закинула їх, але потім зазирнула до кімнати брата і вгадайте що? Знайшла мої зім'яті купюри в його шухляді. Я влаштувала йому рознос, а він усе заперечував. Навіть коли я тицнула йому під ніс гроші, він заявив, що знайшов їх на вулиці. Та ну, брате, будь серйозним. Я поскаржилася батькам, очікуючи підтримки, але вони відмахнулися. Та він же ще малий, напевно, вони йому для чогось потрібні були. Це мене вибісило, тож я заявила батькам: або він повертає гроші, або я викликаю копів. Вони не сприйняли мої слова всерйоз, тож я справді це зробила. Не щоб його заарештували чи щось таке, просто щоб налякати. Приїхали поліцейські, поговорили з ним і змусили повернути бабло. Його не заарештували, лише попередили. Тепер моя родина на мене в образі, кажуть, що я перегнула палицю і мала дозволити батькам розібратися. Але вони ж нічого не робили, а я вже втомилася від того, що йому все сходить з рук. Чи мудачка я, що викликала копів на власного брата? Додаткова інформація від авторки. Авторка. Офігіваю з того, що я винна, бо очікую елементарної поваги і не хочу, щоб мої гроші загадково зникали. Мабуть, відповідальність у цій сімейці за бажанням. AITA немає бота для визначення консенсусу. Авторка не мудачка. Топ-коментарі. Коментатор 1. Не мудачка. Іноді жорстка любов – єдиний спосіб прочистити комусь мізки. Ти не зламала йому життя, можливо, ти його врятувала. Коментатор 2. Не мудачка. Ти дала своїм батькам шанс розібратися з цим. Вони вирішили нічого не робити. Тож вони не мають права нити, що ти звернулася по допомогу в інше місце. Коментатор 3. Не мудачка. Твій брат у тебе вкрав, а твої батьки відмовилися щось із цим робити. Якби вони нормально все владнали, тобі б не довелося викликати копів. Ти не висувала звинувачень, ти просто переконалася, що він понесе хоч якісь наслідки. Сподіваюся, це його чомусь навчить, перш ніж він скотиться до гірших речей. Оновлення номер 1. Наступного дня. Вдома така напруга, аж гай гуде. Мої предки все ще поводяться так, ніби я тут головна злодійка, а брат влаштував мені ігнор, що, чесно кажучи, не найгірше, що могло статися.
Але ось де починається цирк. Виявляється, він цупив не тільки в мене. Через пару днів після того, як усе затихло, мама відвела мене вбік і зізналася, що в неї теж зникли гроші. Вона думала, що просто десь їх засунула, але тепер розуміє, що, скоріш за все, це його рук справа. Я промовчала своє «а я ж казала», хоча дуже хотілося, просто кинула на неї погляд і сказала «ага, саме так». Тепер мої батьки нарешті сприйняли це серйозно, але замість того, щоб на нього гримати, вони торочать про те, що він просто переживає якийсь період і що вони не хочуть його сильно пресувати. Тим часом він все ще никає по хаті. Надутий, ніби я йому все життя зіпсувала. На цьому етапі я просто повністю відсторонилася. Тримаю двері на замку, не залишаю цінних речей на видноті і, чесно кажучи, рахую дні до того, як зможу звалити звідси. Не думала, що це викличе такий ажіотаж, але я дуже вдячна за всі коментарі. Вони допомогли мені зрозуміти, що я не перегинаю палицю, і, чесно кажучи, було заспокійливо знати, що я не з'їхала з глузду, відстоюючи свою позицію. Тож чи гризе мене совість? Ні. Чи шкодую я про це? Знову ж таки, ні. Якщо ніхто інший не збирається його контролювати, то принаймні тепер він знає, що я буду. Додаткова інформація від авторки. Авторка. Не думала, що це так рознесеться, але рада знати, що я не істерила. З цього моменту точно буду пильнувати. Дякую вам. Топ-коментарі. Коментатор 1. Молодець, що стоїш на своєму, невирішені етапи стають способом життя. Він цього не розуміє. Але ти єдина, хто справді хоче допомогти своєму братові. Коментатор 2. Скажи своїм батькам, що якщо вони самі відмовляються навчити його відповідальності, то через пару років це зробить за них кримінально-виконавча система. Твоєму братові 17. Якщо немає серйозних проблем з головою, він знає, що красти – це погано. Крадіжка перестане бути етапом лише тоді, коли він відчує наслідки зараз. Коментатор 3. Крім того, людям потрібно перестати поводитися так, ніби підлітки – це просто діти, ніби вони нічого не тямлять і нічого не можуть із цим вдіяти. Та ще й як тямлять можуть. Так, вони формально ще не дорослі, але це не означає, що вони можуть робити все, що їм заманеться, без наслідків. Вони вже достатньо дорослі, щоб розуміти, що до чого. Та навіть десятирічні часто розуміють. Мене просто нудить від батьків, які все дозволяють. Оновлення номер 2. Через 3 дні. Від мого останнього оновлення ситуація дещо загострилася. Мої батьки нарешті почали ставитися до всього серйозніше, але не так, як я очікувала. Замість того, щоб насправді притягнути брата до відповідальності, вони тепер повністю зайняті тим, щоб зам'яти справу, поводячись так, ніби вся ця історія просто сімейні розбірки, які роздули з нічого.
Кілька днів тому мій тато посадив мене і, по суті, сказав, що мені потрібно забити на це, бо мій брат, виявляється, дуже важко переживає, а я лише погіршила ситуацію, залучивши копів. Він сказав, що мій брат відчуває, ніби я його зрадила, і що я повинна бути мудрішою і спробувати все залагодити. А мій братик? Ага, звісно. Він не вибачився, навіть не визнав, що накоїв. Він просто никає по хаті, надутий, ніби я йому все життя зіпсувала. А тепер він намагається перекласти стрілки на мене, розповідаючи родичам, що я перегнула палицю і зробила все набагато гіршим, ніж було. На цьому етапі я повністю відсторонилася. Мої батьки явно більше стурбовані збереженням миру, ніж тим, щоб насправді навчити його наслідків, і я просто від цього втомилася. Я розглядаю можливість з'їхати раніше, ніж планувала, бо, чесно кажучи, не хочу жити в будинку, де мої власні речі не в безпеці, а я винна за те, що очікую елементарної поваги. Не впевнена, чи буду ще оновлювати, але поки що ситуація така. Не думала, що виклик копів через крадіжку перетвориться на повноцінну сімейну драму, але ось ми де. Додаткова інформація від авторки. Авторка. Не думала, що спроба захистити себе перетвориться на цілу сімейну кризу, але, мабуть, очікувати елементарної поваги було занадто. Топ-коментарі. Коментатор 1. Вони кажуть залишити це в родині. Правильно? Я не бачу жодних уточнень щодо найближчих родичів. Можливо, поговоріть із кимось із дальньої рідні і дізнайтеся їхню думку. Коментатор 2. Переверніть ситуацію. Запитайте тата. Що більша проблема? Якщо брат засвоїть, що красти це нормально, чи якщо він засмутиться від невеликого, але справедливого зауваження. Або скажіть татові, якщо він вважає, що це дрібниця, чи не може він повернути вам 300 баксів? Розбудіть тата. Подивіться, чи сподобається йому втратити 300 баксів. Не мудачка. Коментатор 3. Ваші батьки його покривають, і це тільки погіршиться, якщо вони й далі виправдовуватимуть його. З'їхати схоже на найкращий варіант для вашого власного спокою. Коментатор 4. Мені дуже шкода, що до цього дійшло. Але ви маєте рацію в тому, що ваші батьки більше піклуються про свою репутацію та вашого брата, ніж про його злочинну поведінку. Такі типи, як ваш брат, не зможуть довго уникати наслідків своїх злочинів. Продовжуйте свої плани і переконайтеся, що ваш брат більше нічого у вас не вкраде, а ваші батьки не затримають ваші важливі документи. Удачі! Сподіваюся, у вас усе складеться добре. Оновлення номер 3 через 4 дні.
Зрештою, я знову поговорила з батьками, головно тому, що не могла більше ходити по дому з цим важким відчуттям. Я знову сказала їм, що не намагаюся нікому зіпсувати життя. Я просто хочу жити в будинку, де мої речі не чіпають і де мене не виставляють винною за те, що я встановлюю межі. Мама трохи пом'якшала і визнала, що вони, можливо, занадто швидко стали на його захист, але також сказала, що вони просто бояться відштовхнути його ще далі. Я це розумію, справді. Але я сказала їй, що захищати його не означає ігнорувати те, що він робить. Мій брат досі не вибачився безпосередньо, але він припинив поливати мене брудом за спиною в решти родини. Думаю, хтось, можливо, моя тітка, сказав йому, що він поводиться як мала дитина і лише гірше робить собі. З того часу стало тихіше. Не краще, просто менш напружено. Я почала шукати роботу на неповний день і оголошення про пошук співмешканців, щоб з'їхати раніше. Я не ненавиджу свою сім'ю, я просто втомилася від того, що до мене ставляться так, ніби це я перейшла межу, бажаючи елементарної довіри та чесності у власному домі. У будь-якому разі, я не думала, що буду публікувати третє оновлення, але, мабуть, просто хотіла подякувати всім, хто допоміг мені відчути, що я не збожеволіла. Досі трохи паршиво, але принаймні тепер я знаю, що не одна. І хто знає, якщо все стане ще дивнішим, можливо, буде і четверте. Топ-коментарі. Коментатор 1. З'їхати схоже на найздоровіший варіант. Ти заслуговуєш на спокій, а не на напругу у власному домі. Коментатор 2. Авторко, скажи своїй мамі, що їй не потрібно хвилюватися, що вона його відштовхне, тому що менш ніж за 3 роки опиниться за ґратами і не зможе від них втекти. Скажи їй, що це вони виростили цього монстра, тож нехай не вдають жертву, коли розпещений, вседозволений і самозакоханий хлопчик стане розпещеним, вседозволеним і самозакоханим чоловіком. Але коли ви дорослі, це вже не просто хлопці будуть хлопцями. Крадеш, сідаєш у в'язницю. Скажи їй, що це майбутнє вони приготували своєму синові. Якщо ти не хочеш їй цього казати, покажи їй цю гілку обговорення, і ми їй це скажемо. В'язниці повні маминих незрозумілих хороших хлопчиків, до яких світ просто несправедливий. Коментатор 3. Сподіваюся, більше не буде драми, але прошу повідомити, коли ти з'їдеш. Правда в тому, що дорослі та батьки роблять помилки. Ваші зробили їх дуже багато. Більш за все, вони підвели твого брата. Дітям потрібна структура та розуміння того, що дії мають наслідки. Він стане лайняною людиною, яка потрапить у дуже серйозні неприємності, якщо продовжить іти цим шляхом. Твої батьки не зможуть захистити його від реальності світу.
Ти не можеш захистити своїх батьків чи свого брата від того, що з ним станеться через його власні погані рішення. Але ти не повинна піддавати себе цій нісенітниці. Ти можеш заощадити гроші та з'їхати. Роби власні правильні рішення. Очевидно, ти не мудачка. І я сподіваюся, що ти зможеш знайти співмешканців і з'їхати якомога швидше. Нове оновлення. Оновлення номер 4. Через місяць. Минув місяць від мого останнього оновлення, і, чесно кажучи, я сподівалася, що все заспокоїться. Спойлер, ніфіга. На поверхні все тихо, але підспудно панує жахлива пасивна агресія. Мій брат досі робить мінімум, щоб уникнути прямого конфлікту зі мною, але він так і не вибачився нормально. Лише кілька фальшиво добрих моментів, наприклад, пропонує мені щось пожувати або вдає, ніби все чікі-пікі. Жодної справжньої відповідальності. Справжній сюрприз? Моя мама нещодавно запитала мене, чи не подумаю я про те, щоб забити на це і спробувати відновити стосунки. Вона сказала, що він дорослішає і почувається ізольованим через відстань між нами. Я сказала: звісно, заб'ю, щойно хтось визнає, що те, що він зробив, було абсолютно неправильно, а не просто тупою підлітковою помилкою. Вона нічого на це не відповіла. Просто замовкла і пішла. На цьому етапі в мене вже є дата переїзду. Я знайшла невелике місце і підписала договір оренди.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!